Дорогі друзі, вітання із Запоріжжя. Сьогодні дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. А за вікном зима. Зимно, зимно аж за край. А у нас сьогодні розпаковочка з Варус. Пакет у мене мокрий, бо я щойно прийшов, сніг ліпе. Так, дивіться, купив така зелень, цибуля, трохи окріп і петрушка. Акція двадцять п'ять відсотків знижка. І того я заплатив за оце тридцять чотири гривні. За цей пучок. Цукерочки. І давайте цукерочки ставимо на потім. Що в мене тут ще є таке смачненьке? Молода капуста і помідори. Помідорки теж такі м-м, смачні, смачні. Так, капуста у нас, значить, по вісімдесят чотири дев'яносто, вісімдесят п'ять гривень кілограм. А такий помідор по сто сорок гривень. сто тридцять дев'ять дев'яносто кілограм. Хлібець купив чесниковий двадцять чотири гривні. Потім такий майонез щедро. Здається, по вісімнадцять гривень за триста грам. Це акція. Так він коштував щось двадцять сім гривень, здається. Таких три упаковки майонезу. Сіль, звичайна, кухонна кам'яна, дванадцять гривень кілограм. Потім ось така ковбаска. Здається, десь гривень сто дев'яносто вона затягнула. А кілограм її коштує... Хвилиночку. Друзі, і так, це Дрогобицька напівкопчена за кіло триста дев'ятнадцять гривень. Оця паличка витягнула десь на сто дев'яносто сім гривень. Так. Яблука. Друзі, яблука — це волшебство. Ну, в цьому году така, яке яблуко, така й ціна. <laughs> Дивіться, яке яблучко класне. Фуджі. Фуджі яблуко. Дуже чудове, смачне і корисне. А ціна його, зараз вам скажу скільки. Яблуко Фуджі за кілограм шістдесят дев'ять дев'яносто. От так.
Майже сімдесят гривень кілограм. Раніше по такій ціні можна було купити м'ясце. Та года два з половиною перед війною, та й після війни, після початку війни, на початку війни можна було також взяти ще по такій ціні знайти м'ясо. А тепер яблука беремо по такій ціні. Так, отака сметана злагода. Тут двісті грам. Ну теж вона по акції, здається, вісімнадцять гривень, якщо не помиляюсь. Щось таке. Так, це в нас абрикос. І абрикос написано, ну, курага, курага Узбекистан. сто чотири гривні цей пакетик. Дуже захотілося. Взагалі, я вспомнив, у нас бабуся таке раніше, знаєте, були абрикоси щепа. Вона така крупна, соковита. І бабушка сушила от наподобі такого. Ну, трошки більше, звісно, засушували. Ну, а це така вялена. І мені так от прямо аж захотілося сильно, коротше. Кілограм її коштує п'ятсот двадцять чотири дев'яносто. І отаку ще курагу взяв. Скоро свято Пасхи. Тому будемо пекти паски на Пасху. Курага називається вона Джамбо. Оцей пакетик один вісімдесят дев'ять гривень, здається. Тоже по двісті грам тут. Потім отакі цукати. Тоже прикрашати паски. дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять за кілограм, ну майже двісті гривень. Ванілін, ванілін. Ванілін десь стоїть, мені здається, щось біля двох гривень за пакет. Здається так. Ще одна цукати. двадцять сімдесят дев'ять. Так, пакет убираю, все мокре. Після снігу взагалі. І я ж хотів вам показати цукерочки. Цукерочки. Вибачте, трошки оце все протру. Ось так десь приблизно. Друзі, цукерочки. Не знаю, чи вони до свята долежать, але, але, така смакота. І так, цукерки у нас тут є Рошен Монблан. Це ось такі. Вони коштують п'ятсот вісімдесят вісім гривень за кілограм. Я взяв тут буквально їх двісті двадцять грам на сто двадцять дев'ять сорок. Потім Монблан ось такий, горіховий.
Монблан горіховий, він теж коштує, лісовий горіх п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я взяв там на вісімдесят гривень, сто тридцять грам. І цукерочка червоний мак. А червоний мак у нас стоїть чотириста сорок сім гривень за кілограм. Я взяв на дев'яносто гривень. Ось цукерочки смачнесенькі. М-м-м. Яблучка Фуджі. Помідорчик з такого ракурсу вам покажу. Ну такий, він уже і за смаком. Не такий, як зимою були, що взагалі вони без запаху, без роду, без племені. Ці вже такі кислинка, є соковиті, знаєте. Перший раз беру молоду капусту, не знаю. Була вона по дев'яносто сім, я якось ще, ну, дороговато. Воно і так дороговато, вісімдесят п'ять гривень, але ж вона легесенька. Тут, мабуть, грамів п'ятсот, не більше. Оце така покупка. І затягнула вона на тисячу триста вісімдесят сім гривень. Ось так з Варус. Ну, цукерки, хлопці, дівчата, це така смакота, боже, боже. Я якось взяв був по акції ці Монблан. Раніше вони були ціна щось двісті сімдесят, здається, гривень. Ну і тоді кусалося, звісно, при тих цінах. Ну, а проте зараз взагалі. А все рівно хочеться. Хочеться, не дивлячись ні на що. Хочеться трошки такого смакоти. А яблука, яблука сімдесят гривень. То що можна за цукерки казати? Коли і вершкове масло, і сахар, і все на світі, ціна така, що не дай Боже. Ванільний цукор у мене закончився якраз. Сьогодні, може, блинчики зроблю. Ось така покупка. Ну, це якщо казати в доларах, якщо, ну, плюс-мінус по сорок гривень за долар, то рахуйте. Це десь на тридцять три, здається, долара. Така покупка. Варта вона цієї ціни, не варта, пишіть в коментах. Можливо, когось за кордоном це буде дешевше, а може, можливо, і найдорожче, ніж у нас. Ну, може, не найдорожче, а трохи дорожче. Але я знаю, що за кордоном є деякі продукти, які навіть дешевші, ніж у нас. Можливо, навіть ці яблуки. Можливо, воно не коштує сімдесят гривень у вас. Ну, якщо перевести в євро, долари. А у нас отак. Ну і плюс дохід, звісно, треба зрівняти, які в Україні українців, які за кордоном люди мають.
Все, друзі, коментуйте, ставте лайки, звісно, підписуйтесь. І на все добре. Смачного!